Добрий день, Москалик Тетяна Олександрівна, директор Кременчуцького колегіуму №25. Наразі в нашому освітньому закладі навчається 1314 учнів. Укриття відвідують в межах десь 800-900 учнів. Навчаємося ми у змішаному форматі в три зміни. Перша зміна починається о 8 годині, друга об 11 і третя о 14. Закінчимо повністю навчання десь до 17:40.
Тобто укриття вміщає всіх учнів.
Майже так.
800, да, ви сказали?
Ні, ну що майже, важить 1000 з чим-то, 800.
У нас 1300 учнів, так.
Правильно. Тобто, а, ну.
Так. Ні, ми навчаємося в три, за кількістю кабінетів ми не можемо один поверх використовувати, ну це технічні. Кожна дитина, яка бажає отримувати очну освіту, вона ходить кожного дня. Так.
Кажуть, що у вас буде укриття з входом для інклюзивних.
Так, буде, воно ще так, ще на заводі ліфт виробляється, буде трохи згодом. Так, це буде підйомник для...
Ну, ви покажете, де воно буде обладнано, да?
Так, звичайно, так, звичайно. Немає, немає.
А розкажіть, який садок ходить до вас?
33-й садочок, який знаходиться поряд, 33-й садочок ходить, у них окреме укриття.
Скільки місць?
Ви зараз побачите, що вони відвідують окреме укриття, воно спочатку було нашим. З 1 вересня по 14 січня це було наше укриття, там було 137, вміщувало воно 137 учасників освітнього процесу. Наразі у нас є укриття, яке побудовано за кошти фундації Олени Зеленської, тому ми зараз маємо змогу дитячий садочок окремо впустити, а наших учнів в окреме приміщення.
А скільки коштувало укриття оте перше, яка вартість?
У вас.
Там в межах 1,5 мільйонів.
А Зеленської?
Я не можу цього говорити. Так, я не знаю.
Ну, ми пойдемо зараз в Зеленську.
Зараз ми підемо в наше укриття, в якому знаходиться дитячий садочок, а потім ми підемо в те укриття.
А у вас в укритті учбовий процес проходить чи ні, немає можливості?
Ні, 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 немає, поки що немає такої можливості.
А початкова школа?
Коли буде відбудована ще?
А початкова школа у вас навчається повністю очно?
4 уроки повністю очно. Да.